Днями Роксолана стала мамою втретє. В обід 23 січня мешканець Демидівщини зателефонував на лінію 103, бо в дружини почались перейми. Про те, що доведеться народити в кареті швидкої, дівчина зрозуміла дорогою в пологовий будинок. Першим на світ з'явився хлопчик. Екстрено приймати пологи довелось фельдшерці та лікарці з невідкладних станів. А з інтервалом у 5 хвилин вже у лікарні народилася дівчинка. Медики Олеся Антонюк та Оксана Шмідт кажуть, надавали допомогу оперативно. Хоч приймати пологи у швидкій процес доволі непростий. Тож організували імпровізовану міні-операційну. Та перешкодою в дорозі до лікарні стали водії, котрі завзято ігнорували увімкнені сирени.
Перейми були дуже частими, кожних 2 хвилини. Включаємо <laughs> маячки, включаємо сирену і максимально, наскільки це можна, дозволяє дорожня обстановка, швидкість руху, це все, погодні умови були.
Максимально треба пришвидшити. Дотримання правил дорожнього <laughs> руху.
Максимально швидко їдемо в пологовий будинок. Автомобіль призупинявся, дороги не давали, шофер додатково сигналив, і жінка це сама відчувала, бачила.
Відчувала добре, навіть відчувала.
У приймальні на маму вже чекав медперсонал. Незважаючи на усю стресовість ситуації, підготувалися швидко. Другі пологи пройшли без ускладнень, як і перші. Хоч лікарі кажуть, жінка народила раніше запланованого терміну. Зараз малята у задовільному стані, та через передчасні пологи лікарі змушені залишити молоду маму у відділенні ще на деякий час.
А жінка була доставлена в терміновому порядку на пологовий зал вже для народження другої дитинки. І протягом 5 хвилин від прибуття до народження дитинки ми отримали другу дівчинку. Все проходило добре, післяпологовий період, без ускладнень, жінка себе почуває чудово.
Хлопчик з вагою 3 кілограми 90 грамів та дівчинка 2 кілограма 145 грамів. Незважаючи на різницю у масі, лікарі кажуть, це здорові діти. Зараз Роксолана набирається сил, втім згадує, що через передчасні пологи тоді була налякана. А ще сумує за домом, бо там на малечу вже чекають їхні маленькі братик та сестричка.
Перша дівчинка 2 роки, Вікторія, а другий буде рік, 28 лютого, Матвій. Ждуть вдома братиками. <laughs> Мій чоловік теж вдома жде. Дівчинка буде Іванка, так думаємо. Чоловік так думає, а другий то теж ще думає.
За словами медиків, пологи у кареті екстреної допомоги – нерідкісне явище. На питання, чому ж це відбувається доволі часто, відповідають – сукупність факторів, дзвінок у швидку із запізненням або ж різні обставини в дорозі. Та все ж наголошують, що пологи – непередбачуваний процес, тож вкрай важливо дістатися до лікарні завчасно, щоб не ризикувати власним життям та життям немовляти.
Бачите, пологи – це дуже непередбачувано. Ти не знаєш, як воно буде ще під час руху. А дітям, можливо, потрібно негайно, щоб була якась реанімаційна допомога надаватися, неонатологічна допомога надаватися.
Могли би бути залучені додаткові якісь вузькопрофільні спеціалісти.
Івана Чорногорська, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.